СлаваУкраїні, українські орхолюби! Перед вами кадри минулорічні моєї албуфейрочки, метеличка. Тоді якраз я її формувала вертикально, проте збоку вона мені видала ще один квітконосик і, на жаль, вийшло ось так розчепіркою. І саме тоді я висновок собі зробила, що надалі завжди албуфейру буду формувати лишень каскадом. Так мені більше імпонує і якось воно мені гарніше виглядає, естетичніше. Квіточка албуфейри завжди мене заворожувала. Ось це поєднання жовтого лимонного кольору пелюсток з чорничним джемом, а також з акцентною, дуже розкішною у важкому кольорі губою, дещо агресивною, а дещо дуже-дуже дорого виглядаючою. Ну, неможливо відвести погляд. А ще форма квітів, як бачите, трішечки немов пелор, немов відкритий пелор, правда ж? Бо вона чашеподібна, подекуди з рваним краєм пелюсток. А ось позаду вона абсолютно ніякого враження колосального не справляє. Ну, моє таке враження. Вам демонструю, робіть висновки. Звичайно, що полюбляє албуфейрочка поквітувати добряче. У мене вона дуже класно нарощувала кореневу, а також листову масу. Проте якось в один час, чомусь я не можу зрозуміти, чому саме, але зупинилась у рості саме коренева її, і подекуди на листочках якісь незрозумілі з'явились у мене набряки. Хоча я її не переливала. Ну, довелось мені її дістати з горшечка, хоча я цього не полюбляю, пересадити. І ось вже цьогорічне квітування, на жаль, ось таке. Вона у мене зазвичай квітує один раз у рік, проте дуже довгенько. Тому квіточки я її залишила із надією, що вона ще ж добряче полюбляє дорощувати квітконосики. Хоча 5 квіток не полюбляю, ну тут 6 <laughs> недалеко відірвалась. Теж не скажу, що пишне, але ще раз пояснюю ситуацію. Проблема з кореневою, звичайно, що не дає величезну кількість квітів. Це ми з вами добряче знаємо, тому акцент завжди робимо на здоров'ї орхідей.
Попереднього року вона у мене квітувала також влітку. Тут перед вами кадри цьогорічного літнього квітування. І, як бачите, крапу у неї на пелюстках вдосталь. Хоча, чесно кажучи, от за моїми спостереженнями, саме влітку її пелюстки завжди з меншим крапом, цим чорничним, а вони такі більш жовтіші. Звичайно, що вони не є жовті, вони більш лаймові, бо колір жовтизни пелюсток саме у албуфейри доволі бруднувато важкенький. Він не є дуже насичений, він є ніжний, жовтий на сонечку, але якщо ви його будете розглядати і порівняєте з іншими жовтими кралечками, то він буде такий трішечки приглушеніший, а також зеленкуватіший, лаймовіший. От саме у цьому складність і полягає кольорової гами албуфейри. Як бачите, тут вона не забарилась і доростила мені ще два пуп'янки, так як я і надіялась, бо вже ж маю досвід і знаю, що вона дуже полюбляє дорощувати. Погляньте, яка ж вона прекрасна, ця албуфейра. Ну чому її недооцінюють, я не розумію. З одного боку, це дуже класно для нас, орхолюбів, що, звичайно, з цього метелика не просять усі гроші світу, і цим потрібно завжди користуватись, до речі. А з іншої сторони, чомусь якось ті колекціонери, орхолюби, які мають в своїх орхоколекціях дорогі сорти, якось, так знаєте, зневажливо ставляться до більш бюджетних варіантів мутацій. Прекрасно розумію, що усе це бізнес і для чого це робиться, але ви мотайте собі на вуса, що ця красуня поки є у доступі за бюджетною ціною, її можливо і варто придбати в свою орхоколекцію, адже переваг у її квітуванні дуже багато, а ось недоліків практично й немає. Недоліком може лишень бути те, що вам не подобається така кольорова гама, ну і, звичайно, якщо ви не полюбляєте мутації, про це вже я взагалі мовчу. Бо якщо категорично людині щось не подобається, звичайно, що нав'язувати свою думку я не буду.
А ось із переваг саме те, що це величезна трудяшка, безпроблемний сорт, нарощує красиво і листову, і кореневу, і полюбляє поквітувати, і дає хорошу кількість квіточок, і дорощує їх. Звичайно, на це варто звернути увагу, бо це величезні переваги серед орхідей фаленопсисів. Серед труднощів лишень є те, що ви можете придбати любу орхідейку, навіть і албуфейрочку хворою, чи гормонами перегодовану, чи з певними незрозумілими хворобами, з дефектами кореневої чи листової, і потім доволі важкенько, звичайно, що виходжувати її у своїй орхоколекції. Проте, ще раз наголошую, величезна трудяшка, і вона не захоче йти в орхо світ потойбічний, тому вона буде трудитись за перебування у вашій орхоколекції. А ось перед вами вже наступна моя улюблениця. Вона без мутації, це Sogo Lawrence стандарт, також величезний трудяшка. Завжди він дорощує квітконоси, завжди дає нові квітконоси. І саме цим він дещо тримає мене у своєму полоні. Бо я більшу перевагу надаю крупноквітковим орхідейкам, ви це добряче знаєте, хто за мною стежить. Але Sogo Lawrence – це неймовірна якась моя окрема орхолюбов, бо трудяшка також він величезний. І ще раз кажу, мультифлорка, яка не перестає дивувати. У неї квіточки не є дрібненькі, вони середнього розміру, дуже насичені, дуже довго тримають свій колір. Ще раз наголошую, дорощувати вона полюбляє кінчики своїх квітконосиків, завжди розбуджує бокові брунички, також може ще брунички попередні розбуджувати. Ну, постійний рух якийсь такий у неї. Але найбільшою перевагою для мене особисто є те, що вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго тримає квіти. Господи, це якась орхомагія. Так, вони трішечки, немов пластиково-воскові. І, можливо, саме тому вони так довго у неї тримаються в ідеальному стані. Проте, я не знаю, ну дуже довго. У мене завжди вона Немов, знаєте, ненатуральна, от чесно. Якби вона ще не ароматила, до речі, про її аромат. Хтось полюбляє, хтось не полюбляє. Я дуже полюбляю. У мене вона лише один раз, єдиний, колись там. І то я ненароком вже просто занюхала, що пахнула тою копченою ковбасою. Ну, можливо, я тоді їсти хотіла, то мені пахло. А так вона постійно у мене пахне дорогими парфумами, важкими, складними, різкими, вечірніми, з дещо такою важкуватою нотою, проте вона не є противна. Я не скажу, що це парфумка, бо там більш легші, жіночніші аромати. Тут вони більш вечірні, більш важкі. Але те, як вона парфумить на всю кімнату, то, звичайно, що це дуже-дуже класно. Ось понюхав, не сподобалось. А ось саме, знаєте, як після смак чогось відкривається, ось так розкривається її аромат. Ну і магічне поєднання ось того зображення на пелюстках азіатського. Ось це дійсно приклад тієї східної орхокухні. Сонячної, грайливої, неймовірно вишуканої зірочки, яка неповторна, ідеальна, лаконічна, проте погляньте, яка і грайлива, і весела, і смачна. У мене вона лише 2 роки, тому такого величезного квітування дерево куща немає. Але, як бачите, не менш ефектне квіткування, як для такої прекрасної орхідейки. Ось тут позаду квіти також шедевр. Я б її розглядала і збоку, і ззаду, і спереду. Красивезна. Тут вона мені трішечки розбудила квітконосик, але щось він завмер. Я на неї абсолютно не образилась. Тут я бачу ще подекуди є натяки. Можливо, дівчина набереться ще сил. Не знаю, вона дуже розумна, тому нехай вирішує сама. Але ось ці зірочки апельсинові, та ще ж з такою помадною губою і вусиками лаконічними, білосніжними, немов поцілуночок, біленький. Ой, дуже-дуже красивезна орхідея.
І я чесно, відверто зізнаюсь, якби я зустріла десь триліпса, Согу Лоуренса, та ще ж у міксі з бюджетною ціною, ох, я б його забрала. Якось метеличка вже мені немає резону брати в свою орхоколекцію, адже не дуже він відрізняється від стандарту. Це вже прискіпливо, <laughs> хіба що там придиратись і різницю бачити. А ось триліпсика я б мати не проти. А ось тепер ще з вами поговоримо про серце дракона. Того якраз феєричного, з феєрверком, не простого, а модного, який з'явився в Україні цього року саме ось таким неймовірним забарвленням. І, звичайно, що ціни на нього, ого-го, які кусючі були. Я придбала його у дещо критичному стані. Тут же він у мене вдома трішечки адаптувався і почав нарощувати кореневу, проте ось цей центровий листочок, він як і був у мене придбаний завмершим, так він в мене і зостався. Зрозуміло, чому так, тому що дуже сильно перекормлюють виробники гормонами, стимуляторами різноманітними, бо їм найголовніше це не листова розетка, а квітка. Квітка, яка слугує саме тим маяком, на який покупець звертає свою увагу. Тобто, аби продати нам скоріш цю орхідейку. А ось стан здоров'я жодного виробника цікавити не буде, бо ми з вами звикнемо до квітки. Звичайно, що ми захочемо, коли вона помре, придбати нову, правда ж? І, звичайно, що виробник на цьому заробляє додаткові кошти. Ось такий він бізнес. А нам, орхолюбам, біда чорна. Саме на цьому сорті я вам хочу дещо показати. Якось я вам акцентувала увагу, що не полюбляю я ось такі роздвоєні <laughs> драконячі квітконоси, але саме цей сорт зробив ось таку роздвоєну гілочку. Другий та третій квітконосик чомусь почали мені раптово сушити бутони, хоча їх і не так було багато. Не знаю, чи бракувало сил у зв'язку з відсутністю світла. Тут вже я нічого сказати не можу. Єдине, що хочу наголосити, там не красива картинка з такою шикарною кореневою. Коренчики в рості, але їх мало.
Так, треба було зрізати усе це квітування і нарощувати кореневу, але ж я хотіла тих квітів подивитись, чи в домашньому вони будуть з феєрверком. Ось ті, які розквітли, які не відсохли, звичайно, що виглядають феєрично і дуже-дуже цікавенько. Подекуди бачимо з вами дуже багато феєрверку на пелюстках, подекуди менше, можливо, це також від сезонності залежить. І ось мій дракон почав також відсихати. А чому? А тому, що усі сили квіти почали забирати. Була б коренева хороша, звичайно, що він би витягнув і це. Ну, маємо те, що маємо. І після того, як він відквітнув, він не забарився, знову ж подарував мені новенького квітконосика. Квітконосика не набагато квіточок, але у літньому квітуванні, погляньте, феєрверк знову зберігся. Лекофантастик, серце дракона, Dragon Heart, як його не назви, це шедевр. Недооціненної краси неймовірний шедевр. І навіть якщо він без цього феєрверку, він все рівно залишається шедевром. Погляньте на форму квітів, погляньте на забарвлення, погляньте на ось цю неймовірно хвилясту пелюстку. Вогник пристрасті, неймовірної краси, жіночності, а також якогось такого внутрішнього тепла. Досі не можу зрозуміти, чому саме за феєрверк такі шалені кошти просять. Бо це, в принципі, і не мутація, лишень мутація кольору. Ну і розквітнути він може як хоче, як і мутанти. Хочуть мутантами, розквітають, а хочуть стандартами. Лекофантастик – це є дійсно фантастична квітка. Щодо мого красеня, я ж буду нарощувати кореневу, і вже він у мене квітувати не буде, не буду я йому давати, дозволяти, хочу, щоб він добряче наростив кореневу, а також листову. Бо квіточки я подивилась, забарвлення у різні сезони, зрозуміла, що це величезний трудяшка, але стан кореневої, а також листової бажає бути здоровішими. Тому ці кадри залишу, а ми з вами переходимо до наступної кралечки.
Моя любов до бантиків – це окрема тема, також вам вже про це розповідала. Перед вами неймовірної краси. Скоріш за все, це Модена, бо я її купувала ось саме такою. Чому так? Адже є дуже подібний бантик Fuller Sunset, і там, на відміну від Модени, я зрозуміла, що квіточка самої бабулеточки, вона не така стійка, як у Модени. У Модени я сформувала вертикально квіти, і, як бачите, вони всі солдатиками тримають свої голівки в одному ракурсі. А ось у Fuller Sunset там квіточки можуть ті голівоньки дещо нахиляти, більш плавніше, спадаючи. І саме, мені здається, ось в цьому різниця між цими двома сортами. Бо якщо так сильно не приглядатись, то вони ідентичні. Звичайно, я не проти мати у своїй колекції і Fuller Sunset, але ой, де б то його взяти, того мішечка з грошима, щоб усі свої хотілочки задовільнити. Тут, як бачите, коренева невеличка. У мене, на жаль, лишень один квітконосик, ось цей розквіт. Той попередній не дав ніяку бокову брунечку, хоча надія була. Але все ж таки потрішечки орхідейка відновлюється після магазинного квітування. І в домашньому вона мені більш якась така живіша і цікавіша. Квіточки тримає дуже-дуже-дуже довго, і цим вона мене також полонила. А ще це погляньте, який соковитий, оптимістичний бантик. Справжнє сонечко з помадно-малиновою губою. Ось таких кралечок я вам сьогодні показала у ці осінні холодні дні. Можливо, трішечки я вас зігріла кольором, можливо, трішечки я вам додала хотілочок у ваші орхо-бажання. Можливо, трішечки переключила вас на орхопозитив. Я і цьому дуже-дуже рада. Тому щиросердечно, як завжди, дякую за орхокомпанію. Можливо, ви споглядали орхідейки за філіжаночкою теплого чаю чи кави, а можливо, десь їдучи на роботу чи перед сном.
Я ж дуже-дуже вдячна вам за вашу орходружбу, адже це дуже цінно і важливо для мене у наші важкі дні війни. СлаваУкраїні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!